І центри життєстійкості запрацюють у громадах по всій Україні. Таку послугу анонсували в Мінсоцполітики. Йдеться насамперед про групову психологічну терапію для внутрішньо переміщених осіб та батьків з дітьми, які переживають емоційні потрясіння. За словами профільної міністерки Оксани Жолнович, держава фінансуватиме оплату праці для фахівців, а місцева влада має знайти приміщення та його обладнати. Отже, послухаємо деталі.
Пані Оксано, коли ми говоримо про соціальну політику, то в першу чергу є певні нарікання і є запит на те, що підтримки небагато. А як ви бачите, яким зараз є рівень соціальної підтримки населення і що потрібно змінити? Чи що міністерство вже змінює?
Ми розпочали цей рік роботи і минулий під гаслом «Формуємо спроможність замість залежності». Тому що кожна людина, ми вважаємо, українець в кінцевому результаті хоче почувати себе самостійним, гідним, незалежним, самостійно розпоряджатися своїм доходом, своїм життям, формувати свої базові потреби і мати можливість їх задовольнити. Ідеальна картина – це коли кожна людина в Україні повністю може це собі реалізувати. Але ж ми розуміємо, що виникають різні ситуації, такі, наприклад, як внутрішні переміщені особи, де вони опиняються з однією сумкою речей, і їм потрібна підтримка. Люди з інвалідністю, яких у нас більше, і їх потрібно провести через спектр реабілітації і знову ж таки дати їм можливість по-новому соціалізуватися і розпочати своє життя. Діти, які є в сім'ях, що мають слабкі батьківські компетентності або втрачають батьків з різних причин. І багато інших людей, навіть кожен з нас сьогодні відчуває психоемоційне навантаження, стрес, розчарування, депресію, впадок сил, бо ми нормально не спимо. І це так само є одним з чинників, що зменшує нашу працездатність, відчуття щастя, відчуття задоволення життям. Соціальна підтримка – це, власне, про те, щоб вивести людину з таких станів і допомогти їй далі керувати своїм життям самостійно.
Тобто, вибачте, тепер соціальна підтримка – це не просто певна сума, яка щомісяця надходить на картку як соціальна допомога, а це от інше, що саме?
Це не тільки сума, бо сума – це тільки є один з інструментів, але це набір різних інтервенцій щодо людини, а насамперед підтримка якісним фахівцем, щоб людина могла самостійно чи з підтримкою подолати ті складні обставини, в яких вона опинилась. Наприклад, беремо людей з ампутаціями. Вони проходять реабілітацію уже зараз в закладах охорони здоров'я, але їм потрібен і соціальний супровід. Наприклад, консультація, як переоблаштувати своє житло, де поставити які тримачі. Забезпечуємо такі засоби реабілітації також Міністерство соціальної політики. Окрім протезів, ми ще даємо крісла для душу і різні облаштування, що допомагають людині якісніше Жити за таких нових обставин. І тут ти можеш все це купити. Але якщо тебе немає експертного висновку, тобто якісної підтримки, як це правильно розташувати, якщо тебе не навчать, як цим користуватися, як з цим жити, то воно небагато допоможе. Другий варіант – це коли люди замикаються в собі від психоемоційного стресу. А коли людина вразлива, вона не здатна просити про допомогу, їй дуже важко вчиняти якісь кроки, наприклад, до самостійного пошуку роботи, коли її вирвали з корінням з оточення її такого звичного і поселили, наприклад, в якийсь центр чи гуртожиток. В багатьох можуть опуститись руки. Тому ми започатковуємо першу базову психосоціальну підтримку через центри життєстійкості. Це нова послуга, яка дає групову психологічну терапію, де внутрішньо переміщені особи навчаються за методикою ВОЗ, як подолати свій стрес, як опанувати себе, як взаємодіяти, як почувати себе в тих чи інших емоціях. Наприклад, що коли ми відчуваємо роздратування, це теж нормально в якихось випадках. Як з цим жити? І один в одного також отримують досвід, як інші люди це проживають, що допомагає їм відновитися і отримати лікоть плече один одного.
Скажіть, а ці центри будуть у кожній громаді?
В кожній громаді. І сьогодні ми, як держава, оплачуємо роботу фахівців в таких центрах і навчаємо їх по єдиному стандарту роботи. А завдання громади – облаштувати приміщення для роботи цих центрів, бо в цих центрах не тільки групова психологічна терапія надається, але ще й надаються підтримка батькам з дітьми. Сьогодні ж діти теж проживають стрес. А ми знаємо, як з ними про це поговорити? Ні. Зазвичай ми думаємо, що якось треба це промовчати або, напевно, не звертати уваги, саме переросте. Величезна кількість дітей відчувають суїцидальні настрої, бо з ними ніхто не говорить про їхні болі. Як це правильно зробити з врахуванням їхнього віку, малий, перехідний, середній, з врахуванням тих гормональних особливостей, яких дітей є, як покращити наші батьківські компетенції. У нас немає школи батьківства, в нас такого предмету немає. Тому ми в цих центрах також цього навчаємо. Сім'ї, бабусів, дідусів, групи батьків і навіть самих дітей. Або якщо людина хоче.
А вибачте, а як підлітка, ну, такого, хай, можливо, дещо стереотипного, ми розуміємо, що це бунтарі, ми не знаємо, як вони переживають, насправді, виклики, які принесла повномасштабна війна, але як їх привести в цей центр? Не всі дорослі хочуть, а мені здається, з дітьми може бути ще складніше.
Ви знаєте, ми теж переживали, запускаючи їх, чи буде запит в суспільства.
Угу.
Але повірте, центри працюють до 2-3 місяців, бо ми тільки з січня програму запустили. І вже те, що я відвідала, показує величезний запит. Люди пробують і вони розуміють, що підтримка є, от внутрішньо є бажання поспілкуватися з схожим ком'юніті. Те саме і в підлітків. Вони не хочуть спілкуватися часом з батьками чи з тими, кого вони вважають, що їх не зрозуміє, але сторонніми фахівцями в собі, між собою в ком'юніті вони готові розкриватися і готові розмовляти, і готові спілкуватися. Менші діти так само, для них це також дуже важливо в доступній формі допомогти їм опанувати себе і опанувати свої емоції.
Також в тих центрах працюють з ветеранами, з членами їх родин, з тими, хто, на жаль, втратив когось з близьких на війні, і навчають людей, як волонтерити, де можна волонтерити і що можна робити в громаді, щоб бути корисним.
Але ви сказали ще центри батьківства. Це паралельно?
Це все це в центрі життєстійкості, різні активності. Це така єдина точка соціального входу, де ти можеш прийти за будь-якою соціальною проблемою, і тобі нададуть консультацію. Якщо це щось, що додатково потрібно вирішити, як документи, допомоги і таке інше, переспрямують куди. А якщо це емоційна підтримка, психологічна підтримка і формування груп взаємопідтримки, то там же це і отримають.
Гаразд, а як можна туди звернутися? І як батькам зрозуміти, що їм дійсно потрібна така допомога?
Це центри для всіх, там не потрібно мати ніяких статусів, можна просто постукатися і запитати про найближчі тренінги, які проводяться. І все починається з базового навчання. Достатньо прийти, подивитися і послухати. Ця інформація, яка там є, тобі відгукується в серці чи не відгукується. А потім все стається як магія само собою.
Так, ну, будемо сподіватися, що дійсно соціальна політика зміниться, так як ви кажете, і буде покращений запит і відгуки від суспільства. Дякую вам, пані міністерко, за те, що розповіли, що нас чекає в соціальній політиці.
Дякую.